Всім привіт, LeoGameSi. Сьогодні ми будемо збирати комп'ютер за двадцять гривень. Пішли далі.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я роблю колабу з е, моїм другом LeoGameSi. Е, мій канал називається ProGame. Ми сьогодні збираємо комп'ютер за двадцять гривень. Пішли в Аврору.
Привіт.
Привіт.
Зараз ми зайшли в червоний маркет.
Зараз маркет шукаємо щось, на щось, щоб можна було зробити комп'ютер за двадцять гривень.
Зараз будемо щось чекати. Зараз будемо щось шукати.
Ось Льоня, ось я.
Дивимось. В Аврорі набагато дешевше.
Да. Я з канала ProGame.
Тихон, куди ти тікаєш?
Я не знаю, я просто.
Зараз ми хочемо знайти канцелярських резинок, тому що це буде, як на мене, дуже вигідно.
Давай туди, мені кажеться, там може бути. Давай, проходь.
Проходь, проходь, проходь. Давай камеру. Дай камеру.
Давай, тримаю.
Ух ти ж. Так, дивіться. Зараз ми дивимося. Тут а, що у нас взагалі є?
Тут нічого немає.
Це багато різних цікавих речей.
Тут для кухні.
Ну, ми ж якраз нам треба для кухні. Ось так. Камера перевернулася. Так. Ну, зараз, якщо щось знайдемо, включимо камеру. Всім привіт! І ми знову тут, вже прийшов новий день, вже не вечір якийсь там. І ми з новими силами пішли знімати. Якщо ви... Коротше, ми прийшли в Аврору вчора. Зйомки нема. Ми купили зошит, вологі серветки і олівець. У нас залишилося дванадцять гривень п'ятдесят копійок. Пішли далі. Так, знову всім привіт. Коротше, ми тільки що походили по червоному маркету.
Привіт.
Та що ти махаєш постійно? Нічого нема. Справді, все дуже дорого. В Аврорі теж... Ой, блін. Те ж саме, що і в Аврорі, але набагато дорожче.
А чому ми канцелярські резинки не в Аврорі не подивилися?
Ну, коротше, зараз ми зайдемо в А Т Б, може там щось буде.
Так.
Давайте. Всім привіт!
Всім привіт, друзі.
Ми будемо зараз збирати комп'ютер за двадцять гривень.
Да, ми походили, да, ми походили чуть-чуть по магазинам. Давай покажемо, що ми купили.
Дивіться, що у нас є? У нас є ось такі ось вилки. У нас є трубочки.
Чотири штуки. П'ять штук.
У нас є ось такий скотч.
О- Ось такі м, я- олівці.
Да. Серветки. Олівець є, звичайний олівець є.
Ось.
Дві коробки, ось така і ще
Ось така це буде для, моні...
як монітор, ось це ось просто як блок.
для монітору. Ще в нас є тетрадка, це буде дополнительно к монітору. Ось так. Да.
Давайте робити.
І ще у нас є ось така бутилка, вона буде для клавіатури.
А, ну пляшка.
Все, давайте робити.
Давайте робити. Дивіться на це. Просто легендарніший комп'ютер за двадцять гривень. Дивіться, по-перше, монітор. Типа Roblox. Дивіться, ось це ми просто додали, типа, таку ж татушка, але ух ти ж. Ну, коротше, це не за двадцять гривень, це можна обрати. YouTube, Minecraft вообще. Дивіться, тут клавіатура потім йде.
Ось така. Потім, дивіться, це мишка. Ось так дуже крута вообще. Ось ці просто люті навушнички.
Ось так вони згинаються ще отак.
Так, я ж, я ж кажу, просто згинаєш, одягаєш собі і граєш собі.
Да, і граєш.
Дивіться, і все ось просто.
Мож- Можу на собі показати.
І це комп'ютер просто, дивіться.
Так.
Антени, ось кнопка пуска.
Е, у- це кнопка пуска. Е, у нас це антени, бо у нас в, в комп'ютер встроєн е, роутер Wi-Fi. Е, тут у нас є вентилятори. Далі.
Відкривай.
Тут е, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять R T X, сорок два гігабайти, мікросхема ось. Ось мікросхема. Да, ось такий у нас мощний комп'ютер. Тут кнопка пуск.
Все.
Да.
До побачення.
Ось такий у нас комп'ютер.
Бачите?
Ось він.
Все.
Продай, продаємо.
Давайте, до побачення. Да, продаємо за десять тисяч.
<laughs> Побачення.
Давайте, до побачення.
Да.